Благодійність в нашій школі завжди була пріоритетом. І ми почали, власне, виплітання сіток і отакі благодійні акції не з повномасштабного вторгнення, а з 2014 року.
З лютого 2022 року 18-й ліцей став благодійним освітянським гуманітарним хабом. Його колектив усіляко допомагав внутрішньо переміщеним особам. Наразі ж свої сили спрямовують на підтримку військових.
На днях оголосили збір теплих ковдр, у нас була потреба така, а також постійно збираємо жестяні банки на виготовлення окопних свічок. Окрім того, постійною потребою є кошти на придбання потужних акумуляторів, газових балонів, пауербанків, засобів зв'язку. Збираємо також скляні банки на виготовлення тушонок, збираємо сухофрукти на виготовлення енергетичних батончиків.
Щоб придбати основу для маскувальних сіток, військову техніку або зібрати кошти для її ремонту, заклад час від часу організовує благодійні ярмарки. З матеріалами ж для плетіння ліцею допомагають ательє та магазини. За увесь час їм вдалося виготовити майже 5 сотень сіток.
У нас з першого дня війни зібралася вже така команда, бригада із 10 чоловік, які постійно з дня у день працюють. Звичайно, вільні від роботи вчителі, діти після уроків приходять, теж допомагають. Але от саме вони постійно працюють над цим. Моє завдання – забезпечити основу, а придбати основу – це організувати благодійний ярмарок, зібрати кошти і закупити, щоб було що плітати.
З березня 2022 року долучається до плетіння сіток і Олександр з дружиною. Подружжя на початку Великої війни переїхало до Рівного з Харкова. Відтоді й долучаються до різного роду волонтерства.
З того часу якусь допомогу на війну. Вік у мене дуже старий, в армію мене не призовуть, так що десь якусь участь бажаю вносить свою лепту. У мене племінник, племінника син воюють, що якось допомогу робимо їм для них. Яке своє участь приймаємо в цій справі.
18-та школа допомагає багатьом бригадам і співпрацює з іншими волонтерами. Усе, аби разом допомогти війську.
Співпрацюємо з пані Оленою, яка у мене в телефоні підписана «Волонтер на Відінський». Олена – це людина, яка великої душі людина, яка не замовчує жодну потребу. Вона може вирішити будь-яке питання дуже швидко, і ми з нею найбільше співпрацюємо. Десь не вистачає скількись тисяч коштів там на якісь придбання, ми допомагаємо.
Треба, наприклад, терміново закупити акумулятори, допомагаємо. Так само і вона нам, якщо там ми кажемо, немає як що плести сітки, зразу сітка буде.
Наразі Олена просить небайдужих долучити до аукціону розписані відстріляні снарядні гільзи та вишиті картини. Виручені за них кошти жінка спрямує на допомогу військовим. Охочих приєднатися до волонтерства іншим чином у ліцеї запрошують до плетіння маскувальних сіток та збору необхідних на фронт речей. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.